Чи автограф. Як правильно, автограф чи автограф. Так, тест, тест, ідемо тест проходити. Безплатний тест. О. О. Ви регулярно заводите нових друзів. Не згоден. Е, блядь, ну тут таке сумнівно. Ну, типа, в сенсі часто не часто. Ну, коли є така можливість завести друзів, чого б не завести, коли немає, то не завести. Складні та не, е, незвичайні ідеї хвилюють вас більше, ніж прості та зрозумілі. Да? Ну, типа, хто ще буде паритися? Я хочу зробити мод в терарію, як і мені його зробити, блядь. Точно не кажу. Зазвичай вас переконує те, що відгукується вам емоційно, ніж фактичні аргументи. Треба жити фактами. У вашому житловому та робочому місці чисто та наведено порядок. Ні. Ну, типа як, образно. Ну, типа, навожу, але коли прям засрусь. Ну, не так, що в мене по всій комнаті, типа, піздець. А таке, коли, ну, тут лежить, тут лежить, що то його багато, треба убратися. Зазвичай ви залишаєтесь спокійним навіть. На самом деле, да. От мене може тільки КС чуть-чуть вибісить, я такий, що то вийду чуть на емоції якось, но потім в следующем наступному раунді я вже такий попустився, пил чуть-чуть остудив, все добре. Ви знаходите ідею налагодження ділових зв'язків або просування себе незнайомим людям, що дуже лякає. Ну, мені страшно це делать. Ну, типа, надо. <laughs> Надо, но страшно, давай. Ви ефективно розставляєте пріоритети та плануєте завдання, часто завершуєте їх достроково. Ні. Ні. Ну, типа, да і ні. Ну, типа, щось тут поняли. Я неефективно розставляю пріоритети, але зачастую завершую їх достроково. Тобто, отакі от. Історії та емоції, емоції людей говорять вам більше, ніж цифра та дані. Не згоден. Ну, типа, повинні говорити факти, це про те, що я говорю. Цифри і дані — це якраз факти. Вам подобається використовувати організаційні інструменти, такі як розклади та списки. Ні, да, ні, ні, а нахуя воно все? Е, навіть невелика помилка може змусити вас сумніватися у своїх здібностях. Да! Да, факт, блядь. Ви почуваєтесь комфортно, просто підійшовши до людини, яка вам цікава, і зв'язавши з нею. Зав'язавши з нею розмову, ви що, йобнулись, блядь. Я, якби я так міг, в мене була б дівчина, типу. Ви не надто зацікавлені в обговоренні різноманітних інтерпретацій творчих робіт.
Якщо є з ким поговорити, чого б і ні. Це що за хуйня? Е, що це? Е? А, там десять сторінок нахуй. Ну давайте по фасту. При визначенні напряму дій ви віддаєте перевагу фактам. Е, да. Ви часто дозволяєте подіям дня розгортатись самим собою без попереднього плану. Да. Е, і ні, і да. Да. Ви рідко турбуєтесь про те, чи справиться, е, справите ви гарне враження на людей, які зустрічаєте. Да. Вам подобається брати участь у командних заняттях. І да, і ні. Да. Вам подобаються експерименти з новими та е, непроб... непробуваними підходами. Бля, да, це цікаво, кстати. Ви вважаєте за краще бути делікатним, а не абсолютно чесним. О, все. Ну, типа, блядь. І да, і ні, ну, типа, коли треба. Ви активно шукаєте нових, е, новий досвід та галузі знань для вивезення, для вивчення. Тож і да, і ні, ну, типа, я не така людина, що поняли, я хочу що-то нове. Уф, що-то нове. Я, я такий, о, я хочу оце ось, що мені для цього треба? Ого, ви що, йобнулись читати книжки? Ви схильні турбуватись, що ситуація стане гіршою? Да. Вам більше подобаються відокремлені хобі чи заняття, аніж групова активність? Ну да, наверное. Бо моє хобі сидіть за компом, блядь. Мені за компом подобається і самому, і з людьми. Уф, вибачаюсь. А що мені подобається з чатом сидіти? Ви не можете собі уявити, що заробляєте життя написанням. Можу уявити, не купіть, отак. Я письменник, кстати. Ви віддаєте перевагу ефективності прийняття рішень, навіть якщо це означає ігнорування деяких емоційних. Да. Ви надаєте перевагу спочатку зробити домашні справи, а потім вже відпочивати. Блять, вообще да. Ну, є такі. У разі розміжити ви надаєте перевагу доказу своєї точки зору, а не почуттям інших. Ну я, якщо я нахуй правий, якого хуя я должен... Я щас розплачусь. Та йди нахуй. Це друга причина, чому в мене немає дівчини. А, на громадянських заходах ви зазвичай чекаєте, коли спочатку перестав... Ні.
Ну, типа, я такий. Ну, я представлюсь третім, допустим. Просто щоб побачити, як вони представляються, щоб, типа, не сильно якось маячить там. Бо зараз я представлюсь, я ту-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 ту, стрімер ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ні, хай люди там скажуть, я побачу, що вони, типа, багато вони чи мало розказують. Я такий, все, я так само представлюсь, добрий вечір. А, ваш настрій здатний дуже швидко змінюватись. Да. А, вас важко переконати емоційними аргументами. Да. Ви часто робите справу в останній момент. Да. Вам подобається вести дебати про етичні проблеми. Да. Ні, стоп, що таке етичні, <laughs> що таке етичні проблеми, блін? Зазвичай ви вважаєте за краще бути в суспільстві інших людей на самоті. Ні. Ви втомлюєтеся або втрачаєте інтерес, якщо розмова стає суто теоретичною. Ні. Коли факти і почуття вступають у конфлікт, зазвичай ви слідуєте. Коли факти і почуття вступають у конфлікт, зазвичай ви слідуєте з того, що вам говорить сенс. Ні. Вам досить важко постійно дотримуватись робочого або навчального розкладу. Да. Ви рідко переглядаєте рішення, які вже ухвалили. Да. Ваші друзі б вас описали як енергійну та товариську людину. Секунду. Надо Рома. Алло. Здорово, дядь. Чув? Ти мене описав як енергійну і товариську людину.
Е, як енергійну і товариську?
Да.
Та, в принципі, да.
Все.
Ну, ну товариський точно, та й енергійний.
То есть на сто процентов це да. Все, дякую. Заход... Я, якщо що, на стрімі, можеш заходити там дивитися, я тест проходжу якийсь на...
А, сорі, я щось. Я бачу, що ти начав, але щось не давай ще зайду.
А, а... Я бачу, що ти написав здорово, типу, але коли я врубився, тебе вже не було, блядь.
Що це?
<laughs> Все, давай, дядько, дякую тобі.
Ага.
Все. Ми це вияснили. Далі. Вас приваблюють різноманітні форми творчого самовираження, такі як письменництво.
Наверно, да. Ну, типа, прикольно, я просто не сильно люблю читати на себе. Зазвичай ваш вибір ґрунтується на об'єктивних фактах, а не на емоційних. Да, це вже було це запитання. Вам подобається список справ на кожен день. Подо... Ну, типа, подобається, подобається. <laughs> Чи буду я виконувати? Ну, ні. Ви рідко почуваєтесь невпевнено. Ну, ну, останнім часом взагалі стало похуй. Ви уникаєте телефонних дзвінків. Дядь, ось, <laughs> тест проходжу. Е, тест особистості, поняв? Ви уникаєте телефонних дзвінків. <laughs> Я взагалі написав би да, але я тільки що тобі дзвонив, поняв? Така от, такий от прикол. Ну, типа, не уникаємо. Не, в мене не виходить їх уникати. Вам подобається вивчати е, незнайомі ідеї та точки зору? Да. Далі. Ви можете легко порозуміти е, з тими людьми, якими щойно познайомилися. Ну да, чуть-чуть там попку подлизати нормально. Якщо ваші плани порушені, ви намагаєтеся якнайшвидше повернутися у звичайне русло. Додому? Да. А вас все ще турбують помилки, які ви зробили багато років тому? Уже ні. А ви не надто зацікавлені в обговоренні теорій про те, як світ міг би виглядати в майбутньому. А не згоден, ваші емоційні контроль... емоції контролюють вас більше, ніж ви. При прийнятті рішень ви більше фокусуєтесь на тому, як почуває... А ні, блядь, пошло воно нахуй. Ваш особистий стиль роботи більше схожий на спонтанні е, сплески енергії, ніж на розумні та послідовні зусилля. Вообще, типа, да. Но по факту просто в себе на роботі я не можу, так що... Ну, я іноді такі, блядь, я їбав зараз це ось брать доставать, я тумблер вверх-вниз, <laughs> і все, типа, робота отклалася ще на деякий час. Коли хтось про вас е, високої думки, ви е, гадаєте, скільки часу у нього займе, щоб у вас розчарувати. Я не гадаю. Я такий. Надо лишнім не пиздіть, щоб він думав, що я реально крутий. Вам би сподобалась робота, де велику частину... Да, так це пиздато. Вам би сподобалась робота, де велику частину часу потрібно працювати на самоті. І да, і ні. То, що я <clears throat> іноді працюю сам, і я типа такий, ну, мені круто. А потім в другий день я працюю вже не сам, і такий, ну мені теж круто. Но коли я часто працюю сам, то я такий, де люди? З ким? <laughs> Чуть-чуть, хто-то приїдьте, поговоріть со мною, скажіть добрий вечір хоча б.
А коли постійно з усіма, да, поняв, коли криша їде, коли з тобою взагалі немає нікого, і криша їде, коли з тобою є хоч хтось. Просто зависить від того, наскільки багато. Взагалі мені подобається працювати самому. Ви вважаєте, що задаватись абстрактним філософським питанням — це марнування часу? Ні. Ваш, вас більше приваблює жвава, метушлива атмосфера, ніж тихі відокремлені місця. Ні. Блядь, що може бути краще, ніж тихе відокремлене місце? Якщо рішення здається вам вірним, ви часто дієте відповідно до нього, не потребуючи подальшого підтвердження. Да. Це мене Рома навчив цій хуйні, поняли? Е- якщо в тебе є сумніви, чи да, чи ні, то треба, типа, говорити завжди ні. А якщо, типа, немає сумніву, чи да, чи ні, і в тебе, типа, сум... в тебе того, ну, да, або, ну, наверно, це так краще, типа, но точно не ні, то треба завжди робити да. Спасибо, Ром. Ти мене навчив. Ви часто відчуваєте себе перевантаженим. Да, є такі, блядь. Геній, геній, легенда. Ви виконуєте справу послідов... послідовно, не пропускаючи жодного кроку. Ні. Ні, ну по факту да. От коли я реально почав так робити, типу, як ти говорив, то я такий, блядь, це работає. Воно реально работає. Ви віддаєте перевагу завданням, які вимагають від вас творчих рішень. Ну, да, так, ну, раз, рази ж піже, типу, працювати не так, як ти за стандартом працюєш там, типу, а так чуть-чуть. Щас буде магія, блядь. А вибираючи, ви скоріше покладаєтесь на емоційну інтуїцію, а не логічну. Логічні докази — це the best. Вам важко усклад... укладатись у терміни. Ну, чуть-чуть є. Ви впевнені, що у вас все вийде? Ні. Ваша стать чоловічий. Хто я? Логік. E N T P, T. Що це значить? Як E N T P. E N T P ви маєте унікальне поєднання інтелектуальної цікавості, аналітичних здібностей та схильності до абстрактного мислення. Ваш розум – це ігровий майданчик ідей. Ви постійно досліджуєте складні концепції, прагнете зрозуміти глибинні принципи навколишнього світу, ви підходите до життя з раціонально-логічним мисленням, воліючи спиратись на факти та розум, а не на емоції чи загальну мудрість. Загальне прийняття.
І хто я, блядь? Я інтроверт. Я на п'ятдесят вісім відсотків інтроверт. Я інтуїт... Блядь, що в глаз попало? Ресница. Я плачу. Блядь, реально ресница в глаз попала, стой. Я логічний. Я гнучкий. Неспокійний, на. А, ось сайт називає... А я в чат сейчас кину, понял все. Оп, в чаті ссылочка. Вона ж работає? Вона робить? Ось що хоп, і тут поняв. А... Де-то тут може бути тест. Ну, взагалі він називається якось правильно. А... А, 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 Сейчас. Бач, в мене воно ще воно було на російській, типа я його переклав на українську спеціально. Ваш кар'єрний шлях. У своїй професійній діяльності ви процвітаєте. Та похуй на це. <coughs> Ваші сильні сторони. Нетрадиційне мислення. Розпізнавання закономірностей. О, ти тепер хелметері? Хелметері. Ну, вітаю. Тебе аж ці помінявся, поняв е- колір. Ти був червоним-червоним, а зараз такий, типу, помаранчевий якийсь. Ні, так допіо теж нормальний був. Я поняв, там просто нормальні ніки, типа немає не крінжових, немає якихось, блядь. Це вони просто всі нормальні, всі адекватні. Допитливість. Я, я допитливий. Самостійний, орієнтований на гей, ой, на фактах. Адаптивний. Ну, це я. Ваші слабкі труднощі із завершенням завдань. Факт. Проблеми з практичними деталями. Тоже факт. Е, схильність до прокрастинації. Що таке прокрастинація, блядь? Відкладання рутинних завдань призводить до роботи в авральному режимі та створює зайвий стрес. Що таке прокрастинація і авральний режим? Ви за кого мене держите? Я дебіл. Неприязнь до, до жорстокої структури. Жорстокі правила та регламенти е, демотивують вас. Да.
А, проблеми із самопрезентацією. Ну, такого немає на це. Легко відволікатись. Факт. Ідеї кар'єрні, які вам можуть сподобатися. Стилі роботи, які підходять вас. Ваше особисте зростання. Рефлексивність, винахідливий розум, прийняття складностей, відкритість до розвитку, прагнення до, до справжньості, комфорт на самоті. Зайвий самоаналіз, труднощі з, з враженням емоцій, догляд у мрії, що? Ви часто е, відволікаєтесь на роздуми, втрачаючи зв'язок із сьогоденням та відкладаючи реальні дії. Складнощі з рутиною, факт. Зайвий скептицизм. Факт. Нехтування турботою про себе. Факт. Ваші стосунки. Саме цікаве нахуй. У ваших стосунках, будь то романтичними, платонічними чи сімейними, ви е, привносите глибину, чесність та унікальні, унікальну перспективу. Ви високо цінуєте... Бля, дайте попити. Що, Ромчик, ти нам знайшов, типа, як тест пройти? Так, ось, о, я у цих, у стосунках. Сильна сторона. Хуячиш, красава. Потім напишеш, хто ти. Щира чесність, це у мене в стосунках. Прийняття індивідуальності. Да. Уважність. Не зовсім. Змісто... Блять, по поводу уважності така хуйня, що я можу, типа, з людиною, яка мені подобається, я можу так говорити, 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 вона мені щось буде розказувати. Слід... Ну, наступна година, я вже, фу, я вже забувся нахуй. Бо в мене так буває, що, типу, е- я, я там розказую, що я якусь книгу прочитав, мені говорять, так я ж говорила, що це хуйня повна. Я такий, да? <laughs> Я забув? Ну, типа, я не спеціально це роблю, якщо що. Ну, буває таке просто, ну. Я, я іноді думаю, може в мене якийсь розвиток Альцгеймера, може ще якось хуйні, деменція якась. Змістовні бесіди. Ваше захоплення глибокими обговореннями та ідеями зміцнює зв'язки з близькими вам людьми. Ну, таке не... А хоча не работає. Логічне вирішення конфліктів. Да. Повага до особистих кордонів. Тож да, блядь. Откуда вона про мене щось знає? Ладно, воно таке всім пиздить. Емоційна відстороненість. Схильність раціоналізувати емоції а, може створювати дистанцію, дистанцію відносин.
Да? Я, я даже не знаю, що це. Невпевненість у прояві почуттів. Тоже то? Це я? Недоліки у комунікації. Зосередженість на фактах, а на почуттях може випадково образити інших. Блять, і що мені делать? Кожному сраку лизать? Пошли ви нахуй. Не всі ви. <laughs> Не, не всі. Проблеми з ініці... Ну, в принципі, чат нікуди не йде, чат остається. Проблеми з ініці... ініціацією спілкування. Очікування ініціативи від інших за... Тоже, от, блядь, це про мене. Оце <laughs> точно про мене, я такий. Якщо вам, якщо ви хочете зі мною поспілкуватися, пишіть, я не проти. Но я вам не напишу. Швидка втома від спілкування. Що на мене так світло дало, блядь? Хто на мене так світить? Ну, так наче покраще чуть. Ну я не впевнений. Я все рівно якийсь, блядь, блідий, сука. Це ти на мене так світиш? Ну, блядь. Я думаю, що я такий якийсь світлий, а це на мене фонарик світить. Сильно. Я ж його менше не можу, тож надо, надо сюди таку саму лампу купити, як в мене ось тут стоїть. Вона так фуф, і тут теж буде так фуф, і буде все хорошо. Но стол буде там фуф. Ем, що таке втома від спілкування? Факт. Уникнення емоційних тем. Тоже чуть-чуть факт. Ваша історія ще не закінчена. Я буду жити? Пориньте глибше у свої унікальні риси, такі як перфекціонізм, стійкість та емоційний інтелект. Розблокуйте преміальний зміст, щоб відкрити ці приховані грані вашої особистості, а також персоналізовані висновки та поради щодо особистого зростання. сто двадцять дев'ять гривень. Я не дебіл. Аль О, знамениті І Ен Ті Пі, Білл Гейтс, Крістін Стюарт, Альберт Ейнштейн, Авії, а, Авісії, Стенлі Кроуч, Ісак Нью... Ньютон? А він теж цей тест проходив? Рене Дес... Хто, блядь? Дескартільо. Еліот Пейдж. Ага, цього я где-то чув. Блазень Паскаль, поняв. Лорд Варус, Game of Thrones. Спасибо. Нео, <laughs> сука, тут уже персонажи пошли, блядь, вы что, дебилы? Нео из Матрицы. Маршал Фітман, Еліас з ігри. Брюс Ба... Ну що це за піздець?
Як могли спочатку бути якісь визначні люди, да, а потім просто начаться оце ось. З ігор, з фільмів, от, от всюди. Коментарі. Типу, реально думають, що тут будуть якісь коментарі? Ну-ну. А, тут, до речі, є українська мова офіційна. Ну, я геній був, я просто взяв перекладом це транслітував. Аналітики, дипломати, вартові, дослідники.